Ну і тепер підсумовуємо акцію, в якій брали участь Львівська мануфактура новин та всі ви, наші дорогі читачі та глядачі. Ми сьогодні хотіли поговорити у прямому етері із організатором, одним із організаторів, ініціаторів цієї акції, отцем Романом Громом, але в нього з'явилися термінові справи. Я думаю, що він до нас підключиться в одному із наступних випусків. Отже, 5 мільйонів 84 тисячі 830 гривень та 4900 доларів – це сума, яку зібрали колядники та вертепувальники під час акції «Різдвяні пташки». Про це розповів Роман Гром. Хочемо подякувати кожному вертепі чи коляді, які долучилися до акції, а також кожному великому і маленькому донату. Дякуємо вам, разом ми сила. Ну а ми хочемо подякувати, що і наші читачі донатили в рамках акції «Різдвяні пташки», а також стали разом з нами рекордсменами книги рекордів Гіннесу.